Вітаю всіх! <clears throat> Ми отримали тепер вже з Аргентини ось щойно посилочку. От, надійшла з нашими подарунками. Ну, звісно, з Аргентини нічого напряму зараз не йде, буквально. От, тобто йде на хаб у Польщі і потім вже звідти кантують туди. Тому очікували до новорічних свят, але, на жаль, за того, що поляки там всі в святах, то, відповідно, до новорічних не отримали, отримали сьогодні. Але подивимось, що тут у нас прийшло, а прийти мало бути дуже цікаві новинки. От побачимо. Так. Так, так, так. Що у нас тут є? Так, так. Саматеро. О! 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 Лайон ще на додачу. Для тих, кому сподобався, маємо ще. Буде мати форесті. Супер. Так. Лайон тут. Нормально. Друзі, Маравіла. Давно вже я очікував, хотів спробувати. Ну, один екземпляр, вибачайте. На пробу і на клубні дегустації, які незабаром будуть, буде навесні клубна зустріч, тому, сподіваюсь, дочекається. Так, далі. Далі. Очікуваний <laughs> Іль Капітано від Пупі Занетті, да, про який писали, здається, в Ларісі Івановні на форумі. О, це бомба має бути. Спробуємо, поділюся враженнями. Є і на продаж, друже, то не хвилюйтеся, достанеться і вам. От. Опа. Так, далі. Верховена. <laughs> Знайома, да, назва? Да, це бренд з українським походженням, невеличке фермерське хазяйство, має бути а, цікавий аромат, барбакуа. Вже так крізь пачку спробуємо. Теж один екземпляр, суто на дегустацію. Так, ще у нас тут є. О, тут у нас так, це пробнички. А, так. О, Лядіча. Лядіча теж очікували, дехто дуже давно чекає. От, вже маємо нарешті. Термін в неї, термін в неї до кінця двадцять шостого року, тобто ще запас є. Нормально. Тут її достатньо. А, так, скільки тут пачок? десять, напевне. Так, так.
Лос Лапачос. Теж багато про нього вже розмов було, на форумі писали. От, цікавий має бути продукт. От, спробуємо, поділюся, як воно варто чи не варто. От, термін в нього до, так, до серпня двадцять шостого. Ну, скоро вже виходить. І, друзі, нарешті давно не було. Майже прем'єра. <laughs> За сім років це прем'єра. Росамонте Преміум. Да, чекали. Хтось мене просив дуже, її не було тривалий час. От нарешті ми її отримали. Дивіться, термін до липня аж двадцять восьмого року. То от можна буде замовити. Тут є кілька пачок. Замовити на, на Mate Forest. Вже ввечері обіцяю вам викладу новинки, тож <clears throat> замовляйте на Mate Forest, реєструйтесь на Mate Forum крапка org крапка ua, читайте нові обзори на нашому також YouTube каналі. До зустрічі, пока.